Всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. І сьогодні вже 3 тижні, як ми посіяли нашу редиску. Сьогодні будемо дивитися трохи на сходи, що у нас зійшло протягом цих тижнів. Упала погода, не дуже тепла, було раніше тепліше, тепер трошки є приморозки. Сьогодні сніжок був, вже немає, світить сонце, але в загальному був сніжок. Ми вам покажемо в різних ячейках посадила по-різному. В різних ячейках по-різному. Це 3 тижні неповних, без декілька днів. 3 тижні неповних. Оце є така квадратна редисочка у нас. Вже пробивається, ще тут є маленька, а є вже і більша сходить. Це неповних 3 тижні. Ми практично не опалювали, буржуйку не користувалися, хоч вночі було приморозки, було мінус 3, мінус 4. Ну, різні сорти по-різному зійшли. Тут же інакший сорт, допустимо, покажемо вам ще інакший сорт. Ця квадратна досить непогано зійшла, так як ще без опалення. Ми не пропалювали. А були непогані приморозки, сьогодні було мінус 2. Вона без пропалення є, просто тільки зійшла, будемо дивитися, що у нас є. Так само під цією ячейкою, тут же інакший сорт, кругла. О! Це у нас кругла редисочка. І тут же непогано зійшла. І тут же непогані сходи є. Це ми так сіли без рядочків, просто пробували, як вона і що до чого буде. Друзі, не сподівалися, що така погода буде. Сподівалися, що така погода буде. І приморозки є, і сьогодні падав сніг. Але нічого. Шияночка, покажи ось. О. Дивимося, що тут. Що у нас є зі сходами. І треба вже найближчим часом буде щось підживляти, трошки поливати небагато, бо вже земля досить тепло бувають дні. Земля вже стає досить сухою. Досить сухою стає. Оця ж трошки, трошки гірше, не є така велика. Один день садили, але така велика не є. Вона відстає от від цих двох ділянок, і від тих двох ділянок, що є ще слідуючих. Вона відстає. Ну, нема погоди такої, скажімо, льотної, і ми не пропалюємо сильно, і вночі мінуса. Але так непогано сходить. Це навіть нема повних десь район 16-17 днів. Оця у нас є. Оця непогано зійшла.
Вже земля вже не була поливана довгий час. Досить суха, треба буде якісь невеличкі підлити теплою водичкою. І я думаю, що то непогані сходи. Так як ми буржуйкою не пропалювали, а тільки суто під двома пленками. Тут є дві пленки, і так. Спочатку дали одну пленку, я вам покажу. Дали одну пленку, а потім ще другу. І досить непогано. Отак у нас одна йде пленочка. Тут постелена. Одна пленочка. І поверху даємо другу. Коли сильна жара, допустимо, день вже такі бувають дні набагато. Плюс 10, плюс 8 на обід, то скидаємо клійонки, бо тут ще є ще, ну, під теплицею. Получається вже досить душно. Отак. Відкриваємо. І без опалення. Наразі пробуємо без опалення вирощувати. Тут ще у нас є салат.
Та й
Ще у нас салат. Для своїх потреб отак посадили кілька рядочків. Салату просто пробували, як він буде. Без клійонки, без тих парничків, так, ну, просто під теплицею. Просто під теплицею посадили салат. Тут є петрушка, недавно саджена, вона ще фактично не зійшла. Маленькі сходи є. Маленькі, але вона тільки недавно саджена, буквально тиждень тому. І таке. Будемо в слідуючому відео ще плануємо одну тепличку невелику добудовувати. Слідкуйте за відео. Всім прохання ставити лайки, підписуйтесь, це допомагає розвитку нашого каналу. Всім до побачення.